двадцять четвертого лютого для мене почався о п'ятій годині, коли ми прокинулися від того, від вибуху і побачили за вікном вдалині саме оцей вибух, такий вогняний, ну, він як гриб виглядає. В перший день ми бачили, як бомбили Краматорськ, це сусіднє місто, тому було трохи видно, як, наприклад, ракета пролетіла над сусіднім будинком. Відчувалося щось таке в повітрі, не знаю, мені це нагадувало Донецьк чотирнадцятого року, коли мітинги проросійські бути, але з іншого боку і проукраїнські, які показували, що ми хочемо бути з Україною. Окупація – це дуже страшне, я кажу, що окупація – це гірше за смерть, тому що ти ніхто стаєш, реально ніхто. Ти просто як лялька в чиїсь руках, і з тобою можуть зробити все, що хочеш. Там нема законів, нічого немає, навіть без права свою думку сказати. Після того обстрілу, про який я говорила, ми зібрали речі всі необхідні і виїхали. На третій день ми доїхали до Чернівців, нас ніхто тут не кликав, ніхто не чекав. Це була просто точка, як, напевно, більшість переселенців, ми кудись їхали, їхали і доїхали. Так як я журналіст, я не працювала раніше оператором, мені довелося почати знімати, бо, на жаль, зі мною немає жодних операторів. Я почала знімати на телефон і купила собі стедікам для телефону і також мікрофон, тому дещо довелося переформатувати мою роботу. Проте, я думаю, і на майбутнє це буде дуже класно, коли можеш бути мобільною. Зараз наша редакція, різні люди, вони розкидані по різних областях України. Ми продовжуємо робити матеріали про людей з Донеччини, Луганщини, про їхні долі, як вони живуть. Також ми не забули про Донеччину, пишемо матеріали і звідти, тобто ті, хто залишився там, ми з ними зідзвонюємося дистанційно, так, і пишемо, робимо матеріали.